Колектив обласного театру ляльок повернувся з міжнародного фестивалю, що проходив у Вірменії. Полтавці представляли виставу під назвою «Крила для дюймовочки». Окрім українців, участь у події брали лялькарі з Вірменії, Росії, Франції та Ірану.
Это интересно на самом деле, то есть не разность, разница культур, то есть разница восприятия э, искусства ку- ну, кукол как такового, то есть отношение к этому немножко у каждой, у каждого народа оно несколько разное.
Фестиваль провели у високогірному вірменському селі Дсех. Як розповіли гостям організатори, вони прагнули винести мистецтво за межі великих міст. Вистава Полтавського театру не лише сподобалася вірменській малечі, а й взяла дві нагороди – за краще художнє оформлення та найвдалішу режисерську роботу. Останній відзнаці колектив завдячує відомому харківському режисеру Оксані Дмитрієвій, яка й раніше співпрацювала із Полтавським театром.
Всі театри її просто стоять в черзі, щоб її значить, отримати на виставу. От. Ну, вона ось вже третю виставу у нас поставила в нашому виставі, в театрі.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого жовтня ляльковий театр святкуватиме сімдесят п'ятий ювілей від дня своєї першої вистави «Іван та Воля» Едуарда Яворського.